Фобос і Деймос – два маленькі супутники Марса, що обертаються навколо червоної планети. Вони мають абсолютно кругові орбіти, які лежать майже точно в екваторіальній площині Марса. Незважаючи на свою крихітність у порівнянні з місяцем, вони мають важливе значення для науки і продовжують дивувати астрономів. Фобос більший із двох. Він має неправильну форму і більше схожий на астероїд. Його розмір становить двадцять сім на двадцять два на вісімнадцять кілометрів, а його орбіта проходить дуже близько від поверхні Марса. Відстань до планети всього шість тисяч кілометрів. Для порівняння, відстань від нашого супутника до поверхні Землі близько чотирьохсот тисяч кілометрів. Через таку низьку орбіту в деяких районах Марса Фобос взагалі не видно на небі. Час обертання навколо Марса триває всього сім годин сорок хвилин, менше ніж день на червоній планеті. Якби ми спостерігали його з поверхні Марса, то ми б побачили маленьку тьмяну марсіанську луну низько над горизонтом, яка б зійшла на заході і швидко рухалась по небу, а вже приблизно через чотири години зайшла б за обрій на сході. Доба на Марсі всього на сорок хвилин довша за земну. Тому протягом марсіанського дня, який вчені називають Сол, ми б спостерігали прохід Фобоса небосхилом двічі.